Полудень на Чернігівській хвилі.
Триває програма «Полудень», і ми підіймаємо тему штучних квітів, які несуть люди на цвинтарі. У чому їх небезпека? Про це ми говоримо з гостею студії. Це Світлана Кирієнко, кандидат біологічних наук, доцент кафедри екології та охорони природи Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Пані Світлано, добрий день вам.
Добрий день.
З чого взагалі зроблені штучні квіти?
Сама назва штучні квіти, вона вже передбачає, що це будуть штучні матеріали. Я думаю, що всі слухачі хоча б раз в житті бачили або штучні вінки, або штучні квіти, і явно за структурою це будуть або штучні тканини з пофарбовані в певні кольори, або це буде пластик, тобто різні полімерні матеріали, які явно, ну, не будуть високої якості, і з них уже там вирізають, роблять різні форми, додають пластифікатори для того, щоб це певна тягучість там була, тримало воно форму. Отже, по великому рахунку, це всі штучні матеріали, які є синтетичними і які для природи є чужорідними.
Наскільки вони є небезпечними?
Можна це розглядати в декількох таких напрямках, розрізах. Перше, пам'ятаємо, що пластик, вчені говорять, розкладається в середньому від ста до п'ятдесяти, п'ятисот, вибачте, років, тобто це доволі тривалий період. І розклад цей відбувається в ґрунті. Явно, що всі добавки, які були введені, вони можуть вимиватися в нижні шари ґрунту, потрапляти в ґрунтові води, забруднюючи таким чином як ґрунтове середовище, так і водне середовище. Якщо говорити про утилізацію шляхом спалювання, то явно, що ці канцерогени, які виділяються в атмосферу при спалюванні, вони будуть вносити свій вклад в забруднення атмосфери. Паралельно також ми говоримо про те, що пластик при розкладі, він може утворювати мікрочастинки, які, потрапляючи в ґрунт, да, включаються в кругообіг речовини, тому вони можуть траплятися вже по ланцюгах живлення в інших організмах, що теж є доволі небезпечно і шкідливо. Отже, по всіх напрямках аналіз підтверджує, що це є шкідлива речовина, що це є небезпека для природи, і воно дійсно біохімічно включається в кругообіг, і тому не варто це використовувати.
Як відбувається це? Це спочатку має минути сто років, коли воно все...
Так,
Що відбувається в цей час протягом цих ста років? Він, цей пластик потихеньку розкладається на частинки, чи як?
так,
Суто фізика процесу цікавить?
в ґрунті у нас є організми-редуценти, вони редукують все, що потрапляє відмерлим детрит та Відмерлий детрит, це будуть бактерії, це будуть гриби, от, але вони адаптовані до органіки, до живої органіки. Пластик – це є штучно заведена речовина, і явно, що переробка його еволюційно не передбачена була, тому що ці редуценти, організми-редуценти, для них це нові речовини. Але все одно, правда, з часом все ж таки поступово-поступово він буде розкладатися на певні дрібніші фракції, і е, певна частина може зайти в нижні шари ґрунту, певна частина залишатися у верхніх е, шарах і дійсно, ну, якби потрапляти або вже в спресованому вигляді, там, е, в, ну, до, маю на увазі, що в спресованому вигляді, да, включатися там в ґрунті, знаходитись просто в ґрунті, або в дрібному вигляді е, поїдатися, наприклад, дощовими черв'яками, там, да, включатися теж в їх організм, або в інших там личинки, комах можуть потрапляти. Тобто він поступово-поступово розкладається, але тривалий, тривалий же час.
Оцей процес розкладання, якщо ми говоримо про кладовища, на які носять ці, ці квіти, це, це можна собі уявити, що це все розкладається на території кладовища. Так? А потім, ну от ґрунт. Вони, ви кажете, вони потрапляють у ґрунт і ось там вже призводять до якихось наслідків. Але це територія кладовища, чи потрапляють вони на інші території з ґрунтом?
Ну, справа в тому, що кладовища, які підпорядковані місцевій владі, то, власне, місцева влада може зорганізувати вивезення цих штучних матеріалів, тобто на загальні місцеві сміттєзвалища. Тоді це вже проблема, ну, загального сміттєзвалищ. Але в сільській місцевості, особливо в невеличких селах, де не, це не прилаштоване, да, вивезені, як правило, навколо кладовищ, там в чагарниковій рослинності, в лісах, просто це йдуть навалені оці кучугури відходів пластику, від тих штучних квітів і, власне, вінків, то перше, це забруднюється територія загально, ну, тобто забирається якби під оцю штучність природне якесь середовище. По-друге, дійсно, при спалюванні, якщо люди намагаються так утилізувати, то при згоранні виділяються шкідливі речовини в атмосферу, і паралельно ж іде забруднення ґрунту, тобто воно поступово-поступово заходить спочатку в верхні шари ґрунту, потім в нижні шари, і, і, і так само спресовуючись на багато років, просто залишається на цій території, яка надалі вже буде непригодною для, наприклад, проростання, ну, якихось нормальних природних видів рослин, тому що вона буде забруднена хімічними речовинами ґрунтова ця.
Тобто настільки, що навіть ніч, ніщо не зможе прорости.
Так, узагальнюючи, важко сказати, тому що треба дивитися, які саме речовини заведені, ну, в той чи інший пластичний компонент, да? Але в більшості випадків це будуть шкідливі, то да, вони можуть виводити на тривалий період ґрунтову, ґрунтове середовище із сфери обігу в природі. Тобто поростати на тій території якісної рослинності не буде, а відповідно і тоді і тварини також не будуть освоювати.
Якщо хтось надумав все-таки спалити, як ми говоримо про це, спалити штучні квіти, і якщо стояти поруч, і дим цей наскільки небезпечний одразу для організму?
Небезпечний, тут навіть нема про що говорити, тому що речовини канцерогени виділяються з
Тобто ті, які провокують онкологічні захворювання.
Вони, да, мають цей ефект. Ну, треба розуміти, да, що в канцерогенності треба пробути певний час, щоб це реально вплинуло на перебіг хвороби чи виникнення хвороби, але навіть і в таких невеликих дозах, якщо людина спалює і стоїть поряд, то, ну, найперше, це страждають легені і вся дихальна система. А друге, це дійсно акумулюючий ефект канцерогенів в організмі. При певній концентрації вони можуть стимулювати певні мутації в клітинах і спричиняти зміни на клітинному рівні. Тобто, ну, в будь-якому випадку це є шкідливо, і тому спалювання штучних таких от квітів і вінків, пластику як такого, це дуже небезпечно.
А чи є якийсь інший метод утилізації, який буде менш небезпечним?
Утилізація пластику, вона можлива. Ми це бачимо на прикладі, наприклад, пляшок, та, пляшок.
Так.
Тобто, але тут же ж іде централізований збір і, ну, лінійно направляють на переробку. У випадку штучності, яка використовують, штучних речовин, які використовуються при прикрашанні кладовищ, централізованості цієї немає. Хаотично воно все викидається доволі у великих об'ємах, тому що, ну, заведено оце стереотипне використання його, да, традиційно от протягом останніх тридцяти років, десь почали там в дев'яностих роках, да, коли це на ринки стали з'являтися ці штучні квіти, привезені з інших країн, в Китаї, да, це виробництво відбувається. Просто це традиційно зайшло, його використовують, але шляхів утилізації, шляхів вивезення, шляхів переробки, воно не відпрацьовано, у нас немає на цей час. І тому в цьому напрямку ми говоримо тільки про шкоду природи і забруднення екосистем.
Є у нас повідомлення. От ви розказуєте, що пластикові квіти то погано, а мені шістдесят три роки і ноги вже не ходять, то я купила ті квіти, перед дідами найняла машину, відвідала могилки рідних, прикрасила красиво хрести, і вже душа спокійна, що все красиво і акуратно. А посади живі квіти, то треба не один раз на рік з'їздити і прополоти, і дощів немає, то пополивати, а машину не напроситься. Дякувати Богу, що є пластикові квіти. Головне – не смітити. Пані Світлано, чи можете ви якось прокоментувати допис пані Лариси?
Але тут же суперечливо, супереч... як же ж не смітити, якщо автоматичне завезення, да, пластику як такого на територію, це вже є сміття.
Перше, я хотіла би нагадати, що, ну, я хоч і не релігіознавець, але е, все ж висловлю свою думку, що е, православ'я і церква, вона після відспівування е, доволі нейтрально ставиться до тіла. Тобто, ну, тіло – це вже далі парафія інша, тому що церква, вона більше про душу. То ніякої сакральності і глибокої релігійності в тому, як буде оздоблена могила і, ну, які підходи в оздобленні могили, тут ніякої немає. Це лише наша глибока стереотипна традиційність, що ми маємо от якось прикрасити. Але все ж дозволю собі сказати, що штучність, ну, з естетичної точки зору, вона теж кутильгає. Та? Ну, тобто штучні квіти, ну, це не так естетично гарно виглядає, як природні квіти. При використанні живих рослин просто можна підібрати, ну, певні комплексні правильно. Якщо це сухі ґрунти, там можна говорити про рослини-сукуленти, ті, які не потребують тривалого поливу. Якщо це, наприклад, затінені місця, це інший комплекс рослин. Тобто все ж стою на тому і закликаю привернути до цього увагу кожного в своїй сім'ї, що використання природних матеріалів і природного оздоблення рослинами живими – це набагато краще, ніж заведене на територію штучних матеріалів, тим паче вони є небезпечними і шкідливими, ми тільки це озвучили.
Чи є екологічно чисті матеріали, з яких можна виготовити штучні квіти? Чи бачили ви такі?
Ну, раніше до заведення пластику, як такого в обіг, то носили ж штучні також, але виготовлені з паперу. Зокрема, папір, він швидко розкладається, тобто нема проблеми. Потім, я знаю, в мене в досвіді був, була ситуація, коли жіночка, сусідка, вона робила квіти із пір'я, тобто це пір'я теж матеріал, який доволі швидко розкладається, ну, вона теж, теж компонувала там за величиною, за розмірами, теж можна використати. Можна використовувати сухоцвіти, вони то начебто вже ж і не живі квіти, але це органіка, яка доволі швидко розкладеться. Можна, ну, просто якісь матеріали використати, ну, які дуже швидко розкладаються, да? Тобто не пластик, альтернативу пластику. Або живі.
Чи можуть, угу. Чи можуть тварини з'їсти е, ці пластикові квіти, прийнявши їх за справжні чи частки їх? І чим, чи чим це загрожує?
Ну, самі по собі ці пластикові квіти, вони доволі ж великі за розміром, тому тварина так вона не помилиться, в неї є свої власні інстинкти і вона чітко розрізняє харчовий ресурс, але якщо пластик заводиться у вигляді мікрочастинок в ґрунтове середовище, То там так дійсно, я вже озвучила, що черв'яки можуть поглинути, або це заведеться через личинки далі до більших тварин, тобто по ланцюгах живлення це може передатися і зайде у вигляді мікропластику, а не конкретного споживання великих квітів.
Свою думку з приводу штучних квітів і взагалі традицій поминання у поминальні дні висловив настоятель Катерининського храму в Чернігові Роман Кіник. Далі пропоную послухати його коментар, його думку.
Ми саме в ці дні, а особливо на дев'ятий день після Пасхи, цей день, який ми називаємо Радоницею, чи ще батьківським днем, ми поминаємо наших померлих родичів. Тобто приходимо до них і звіщаємо їм також звістку про світле Христове Воскресіння. Хотілося б звернути увагу і на ті квіти, які ми несемо на могилку. Повинні пам'ятати, що Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І інколи, коли ми несемо штучні квіти, вони з однієї сторони, можливо, красиві і довго стоять, і довго служать, але найперше ми таким чином, прикрашаючи могили, шкодимо собі, шкодимо екології, шкодимо здоров'ю, бо потім це все викидається, це не утилізується належним чином і з дощовими водами входить в землю і робить недобру послугу нам, бо ми пізніше споживаємо цю воду, яку беремо із землі, а вона вже несе в собі певну заразу, яка отруює і наш організм. Тому краще принести живі квіти на могилу, посадити живі квіти на могилці, бо знову ж таки квіти – це символ раю. Те, що радує око, це те, що асоціюється із життям.
Попит породжує пропозицію, тобто якщо не буде попиту, то, власне, не буде й пропозиції. Отже, все ж ми маємо виходити з того, що просвітництво і якісь от на рівні місцевої влади підходи по забороні використання цих штучних квітів автоматично призведуть до того, що і пропозиції стане менше. Тому що, ну, ви праві, ми не можемо якось там заборонити виготовлення як таке, особливо якщо це завозиться, наприклад, велика частка це саме з Китаю. Ми не можемо впливати на виробництво іншої країни. Але якщо не буде попиту, то, відповідно, це буде бізнесово невигідно заводити на ринки, і явно, що це знівелюється потім така активність. Тому закликаємо себе почати і не купляти, не використовувати, і воно потроху-потроху, ця традиція зійде на ні.
Тоді давайте розглянемо альтернативи. Ми кажемо про е, те, що можна штучні квіти замінити живими. Якими саме?
Найпростіше, якщо е, не хочеться там дуже сильно вже доглядати за якимись декоративними, можна використовувати просто газонні трави. Посіяти газонні трави і, власне, вони з собою закриють дернисту територію. Якщо, я вже озвучила, це суха місцевість, можна використати сукуленти, зокрема молодило, зокрема очітки. Це те, що не потребує весь час поливу, і воно витримає піщаний ґрунт. Якщо затінена місцевість, пам'ятаємо про тіньолюбні рослини, барвінок, плющі, Певні також низькорослі якісь дерева або чагарники декоративні. З невибагливих кущів це може бути форзиція, це може бути калина, це можуть бути окремі види туї низькорослі, наприклад, там кулястої форми. Це можуть бути декоративні невибагливі квіти, зокрема там рудбекії, зокрема королиці, зокрема ті ж самі ромашки. Тобто це те, що, в принципі, воно приживається без проблем на різнотипових ґрунтах і воно не потребує особливого догляду. Якщо навіть ця декоративність, ну, викликає там супротив і дійсно людина вважає, що важко за тим доглядати, то просто просте прибирання раз в рік з принесеним штучним, вибачте, з живим, але зрізаним, я мала на увазі зрізаним букетом, це вже буде свідчення того, що, ну, людину не забули і про неї пам'ятають, прийшли, зафіксували це без додаткового насаджування декоративних. Тобто підходів може бути дуже багато, те, що прийнятно людині. І вінки, і е, квіти штучні, воно все шкідливе, оскільки виготовлено із пластику, полівінілхлориду там і так далі, анілінові барвники, які небезпечні. Тобто теж ми про це і говоримо і теж закликаємо зменшувати використання штучності. Якщо пам'ятаєте, раніше вінки робили із гілок хвойних дерев. Все ж таки, якщо в невеликих масштабах, да, то це не принесе великої шкоди природи, тому що це відновлювальні ресурси, і, ну, гілки можуть далі відрости. Тобто раніше це так же ж використовувалося.
Угу. Дослідник історії церкви Федір Юхно поділився з нами такими думками, я далі процитую його. Для нашої історії характерні традиції плетіння вінків із живих квітів, сосни та ялини, де кожна рослина має символізм. На даний час ця традиція відроджується, натомість певні територіальні громади вводять заборону на продаж штучних квітів та постійно роблять звернення до населення. Духовенство також звертає увагу на цю проблему, тому в подальшому ми зможемо побачити відхід від цього явища, а живі квіти будуть обиратися частіше. Це Федір Юхно, дослідник історії церкви. Пані Світлано, чи поділяєте ви думку?
Так, звісно, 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 нам просто поетапно, поступово потрібно більше наводити прикладів того ж символізму в живих квітах, які можна використати при оздоблюванні могил і кладовища. Нам просто дійсно треба населенню доводити ґрунтовніше про шкідливість всього того, що на зараз використовується, і поступово підвищувати власну таку екологічну свідомість і відмовлятися від небезпечних речовин.
Пані Світлано, як треба доглядати за квітами, які все-таки ростуть? Якщо все-таки посадити і є можливість ходити частіше там разу або двох разів на рік на могилу?
Все дуже просто так, як і у себе на присадибних ділянках, тобто звільняти від бур'янів, щоб бур'яниста рослинність їх не заглушувала, за потреби поливати, якщо ґрунт такий, що недостатньо зволожений, при необхідності підживлювати, тому що там, наприклад, якщо для дерев і чагарників, то перші роки при, до того часу, як воно достатньо укоріниться і вже сформує хорошу кореневу систему, то поживні речовини теж бажано вносити. І далі, коли рослина вже перейде в, ну, в такий стабільний стан розвитку, набереться сил, то, в принципі, вона і, і сама себе забезпечить умови, що в природі достатньо і, і, і вода дощова є, і сонце є. Тобто догляд, як на мене, то він є мінімальним. Якщо вибрати правильні рослини, якщо, звичайно, завести для оздоблення, ну, дуже вибагливі до умов рослини, то вони потребуватимуть кращого догляду.
Поза ефіром ви мені розповіли, що проводите таку невелику кампанію серед своїх знайомих щодо небезпеки штучних квітів. Як це відбувається?
Ну так, ця тема, вона мені, ну, трошки болить вже пару років і до того. Я, до речі, звертала увагу, що подавалася минулого року петиція про заборону на рівні держави. Вона, на жаль, не набрала голосів. Якщо я правильно пам'ятаю, там щось менше п'ятисот голосів вона набрала щодо цього. Але в своєму оточенні, і я ж працюю з учнівством і студентством, то і цю, цю проблематику я піднімала і на рівні молоді. От ми пробуємо розібратися і вправду, де треба відділити традиційність від глибокої релігійності і от ввести от підґрунтя екологічного пояснення, наскільки це є небезпечно, да? Що це всього лише наші регіональні якісь особливості заносити от на кладовища ці штучні квіти, вінки і штучні рушники, легко це можна замінити альтернативними якимись оздоблюваннями. І я хочу сказати, що молоді це доволі легко лягає, тобто у них немає цієї ще прошитості, традиційності тридцяти років, які до того у населення заведено, тому непогано. В оточенні більш старшому, ну, це треба переламити цю традицію, знову ж просвітництвом.
От Юлія Найда, наша колега, моя колега Юлія Найда, теж на кладовищі перебувала нещодавно і розповіла мені, що вона поспілкувалася там з людьми, сказала, що все-таки більше живих квітів, звісно, не без штучних квітів зараз, але живих квітів принаймні побільшало. І на її погляд, ну, так, як вона бачила, більш молоді люди все-таки йдуть з живими квітами. Є, є така, ну, я не знаю, чи можемо говорити вже ми про тенденцію, але, ну, принаймні, ось такий, є такий рух.
Поступово так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про небезпеку штучних квітів. Гостею програми була Світлана Кирієнко, кандидат біологічних наук, доцент кафедри екології та охорони природи Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка.
Полудень на Чернігівській хвилі.